Знаєте, а не так багато часу пройшло, графічним дизайнерам, дизайн-спільноті взагалі було байдуже, де брати шрифти, аби тільки вони підтримували українські літери, ось цю нашу «і» з крапочкою. Тому також хочеться робити вклад в цю історію, підтримувати людей, котрі популяризують напрямок створення українських шрифтів. І я, хоча і пізно, напевно, в цьому році, але все одно хотів би показати вам ось цей конкурс «Літеропад». Скоріш за все, в треці, в інсті ви бачили ці різні прикольні відмальовані літери від графічних дизайнерів. Можливо, брали участь в цьому, я не брав, але мені дуже цікаво було спостерігати зі сторони. Зайшов на сторінку Літеропада, бачу, що тут остання буква в стрічці Ю опублікована. Подивіться, які круті, талановиті роботи тут. І тут є інструкції для початківців, для новачків, котрі хочуть взяти в цьому участь, різні типи завдань, легкі, складні. Є джерела, навіть звідки відмальовувати можна ці літери, а я думав, що люди самі їх, типу, шукають ці книжки, журнали. Це офігенна, креативна і технічна практика для дизайнерів. Вау!